Скандальна історія будівництва багатоповерхівок навпроти Єлецького монастиря триває. Нагадаємо, наприкінці осені архітектурна інспекція заборонила будівництво на ділянці навпроти історично-архітектурного комплексу. Крім того, був накладений штраф у 124 тисячі гривень на замовника будівництва – комунальне підприємство «Чернігівбудінвест». Останнє, в свою чергу, звернулося до суду, аби скасувати постанову штраф. На засіданні свій захист КП вибудували, нападаючи на архітектурну інспекцію.
Тобто прокуратура лише звернулася з проханням вирішити питання щодо можливості призначення такої перевірки. Чому та на якій підставі управління Державної архітектурно-будівельної інспекції прийняло рішення та зазначило це як підставу для проведення перевірки, нам не зрозуміло.
Інспектор, в свою чергу, закидав представників комунального підприємства питаннями.
Я вам задав питання, скажіть, будь ласка, що необхідно, як повинен бути вигляд, як повинен виглядати робочий проєкт для того, щоб розпочати будівельникам будівельні роботи?
Тихіше, тихіше, будь ласка.
З чого він повинен складатися і на підставі чого?
Юристка КП відбивати атаку спеціаліста архітектури вирішила звинуваченням у перевищенні службових повноважень інспекторами служби під час перевірки.
Були допущені численні порушення законодавства при проведенні позапланової перевірки. А ми просимо позов задовольнити в повному обсязі, визнати протиправними дії головного інспектора.
На це інспектор дістав свого козиря з колоди та розказав, як замовники під час перевірки всіляко перешкоджали її проведенню.
При проведенні перевірки міг при складанні вказаних документів зазначити свої зауваження, однак жодного зауваження не надійшло. Він навіть відмовився в присутності свідків отримувати протокол, який йому вручався, і втік.
Вислухавши дві сторони, суддя постановила штраф підприємству платити.
Постановив в задоволенні адміністративного позову комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Чернігівської міської ради відмовити повністю. Постанова суду набирає законної сили порядку статті 167 186 Кодексу адміністративного судочинства України та може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду протягом 10 днів з дня отримання її копії.
Представники будінвесту з рішенням не згодні, планують подавати апеляцію. Наразі ж всі будівельні роботи на ділянці заборонені.